Мої вітання усім глядачам в ефірі програма Позиція. І сьогодні ми підбиваємо підсумки політичного тижня разом з директором Центру Суспільної інформаційних технологій форум Валерієм Димовим. Пане Валерію, вітаю вас. Добрий. день. Почався цей тиждень не традиційно з погоджувальної ради, а з першого засідання конституційної комісії. Чи означає це те, що серед реформ Конституційна сьогодні є пріоритетом номер один? Я думаю, що нетрадиційність цього скликання Верховної Ради мусить вже ставати очевидно норму, традицію, тому що та динаміка, ті тектонічні зрушення і, і ті процеси, які протягом останніх півтора років відбуваються в Україні, вони потребують очевидно і законодавчого закріплення цих процесів. Тобто, ми практично не можемо дивитися на те, як було раніше, оскільки раніше ми розуміємо, що було не дуже добре. Зараз Рада національної безпеки і оборони приймала рішення щодо загроз в Україні, чотири загрози одна з них система управління. В цю систему управління входить в тому числі і такі процеси, які відбуваються навколо конституційних змін, оскільки Конституція протягом цих двадцятих років незалежності України вона була заручником тих розкладів, які відбуваються. Тобто, її як землю, вибачте, крутили, як дишло, куди куди пішло туди і вийшло. Знаєте, росіяни кажуть, а насправді вона мусить описувати правила, ті за якими наступні покоління політиків, громадян України, тих людей, які живуть в Україні, хочуть жити в правовій державі, мусять. Жити по цих правилах тому я думаю, що ці процеси, які зараз почалися навколо прийняття змін до конституції, цю ну, остаточну крапку, щоб більше ніхто не не бажав її змінювати? Ну, я не думаю, що взагалі в цих процесах колись виписують, ну скажімо, ставлять крапку. Ми знаємо, що там американська конституція, Вища Україна Конституція, вони деякі зміни відбуваються протягом дійсно там великих, великих часових відрізків. Але Правила мусить бути виписані. Якщо ці правила будуть виписані, можливо, якісь такі процеси, які будуть там змінювати ці правила, а догми не буває. Вони будуть там закріплюватися, але головні правила мусить бути виписані в конституції. Тому я думаю, що і початок роботи кольцівної комісії і. Те, яким чином вона починається, все ж таки вселяють нас оптимізм. Я не дуже люблю це слово, але насправді я думаю, що ми зараз на порозі дуже багатьох змін, в тому числі змін Конституції. Ми знаємо і висновки в комісії за право. Ми знаємо, що деякі рішення, які приймалися в Україні, вони мали знаєте, таку революційну доцільність, я кажу про ілюстрацію, наприклад, про імперативність мандатів. Я думаю, що це мусить бути все зважено на. Скажімо так, в таких правових терезах ми мусимо прислухатись до світових експертів, мусимо імплементувати світовий досвід, і я думаю, що ми на порозі цих змін. Які такі ключові пункти, окрім децентралізації для вас, є конституційною реформою? Ну я думаю, що ми мусимо у децентралізації, децентралізація, це дуже важливий пункт, оскільки він все ж таки тягне е, серйозні зміни в цьому правовому полі. Я думаю, що мусимо виписати нарешті питання. Е, Взаємодії гілок влади, ми мусимо там е, закріпити ті зміни, які відбуваються в нас, все ж таки навколо судової гілки влади. Ми мусимо виписати ролі місця прокуратури. Ми мусимо виписати ролі місця е, парла... трикутник парламент, президент, е, виконавча влада. Ми мусимо виписати, е, я вже казав, там імперативність цих мандатів, щоб депутати з одного боку не бігали з фракції в фракції, з іншого боку, щоб вони не залежали. Від е, того вождя, який е, фактично вони ж не кріпаки, е, але це мусить бути також виписано в тому числі в, е, в виборчій системі, оскільки ми можемо далі переходити к виборчому кодексу. До речі, нас... а от часові обмеження сьогодні якісь є? Чи маємо ми встигнути до місцевих виборів за півроку? У е, нас головне питання е, зараз, якщо взяти скажімо так, виклики, <кій> якщо взяти виклики. То 25 жовтня всі політичні сили казали, що будуть вибори за новою системою. Чи ми встигнемо це зробити, я не знаю, оскільки ми знов таки не можемо. Якщо ми будемо робити поспіхом, розумієте, то ми знову не зможемо виписати так, як треба було б зробити. Але якщо відкриті списки фактично насправді вже нам обіцяли всі наші народні виборці, то я думаю, що їм треба це також це продумати і виписати. Тому я думаю, я думаю, що зараз. Uh, Les gens euh, Зібралися косі до комісії, вони накидали собі, вибачте, за таке слово. Вони собі зробили три групи по блоках. Вони зробили собі дорожню карту, як це слово не заявлено, але те, щоб ми мали якісь маячки, якийсь термін, в тому числі. Я думаю, що ці терміни там також будуть виписані. Тому що знову таки створювати комісію заради комісії, це робили там Ющенка Янукович, і ми зараз не маємо права, скільки, оскільки Україна знаходиться на такому етапі свого розвитку, що ми просто ну, не маємо права ані звалювати. Ані зволікати, ані імітувати всі зміни. Продовжується політичний тиждень наростанням корупційних скандалів. Як ви сприймаєте цю ситуацію? Чи дійсно тут є рука Кремля, як говорять деякі депутати, зокрема Антон Геращенко від народного фронту? Чи все ж таки диму без вогню не буває, як говорять в народі? Знаєте, коли ми в цій студії говорили, я вже не пам'ятаю, чи з вами, ми говорили, що нам треба звикати до публічності. Політика з кухні, тобто політика на кухні, мусить бути, вже, щоб виборці знали кухню політики. Оскільки діалектика, вибачте, зараз наукове слово воно приватного і публічного, воно переходить, коли ти в виконавчій гільці влади або в законодавчому органі, представницькому органіці, то це все твоє життя стає насправді публічним. Пам'ятаєте, я до чого веду, що колись недавно, відносно недавно, міністр Польщі пішов у відставку, тому що у нього був година ціною 2 тисячі. Це для наших депутатів фактично навіть не гроші за 2 тисячі доларів. Колись пішла у відставку міністр, дуже популярна на той момент. Міністр в Британії, яка не задекларувала другу квартиру, яку вона продала. Колись дуже популярний міністр оборони ФРН. Пішов відставку, тому що в нього був плагіат. Ми мусимо звикати, що все тайне становиться явним, і тому політики не треба шукати там руку Путіна. Може вона є, але не треба, якщо щось відбувається, не треба давати ну, давати, давати поводу цього для того, щоб це відбувалося. Тому що я не є криміналістом, я не є свідчим, я не є суддею. Я думаю, що. E, насправді, хоч нас немає зараз довіри ані до прокуратури, ані до е, інших силових структур, ані до тим більше до судової гілки влади, але я думаю, що створення тимчасової комісії і е, більш е, прозорі процеси щодо е, того, щоб ми бачили і чули, що там насправді відбувається. Важаєте, що ця кош... комісія чи робоча група зможе відповісти на питання, чи є корупція в уряді. Я думаю, що вона не те, що зможе бути, Сама, саме створення цієї групи вже в цих умовах, не таких, які були раніше, імітаційних, або для того, щоб е, вбити, свого, вбити свого політичного супротивника, але справді часи змінилися. Відповідаючи на ваше перше запитання щодо конституційної комісії. Я думаю, що зараз вже і люди не дозволять. Тому щоб е, так в нас е, ну все відбувалося, а Путіна боятися не треба. Я думаю, що всі наступні влади України, всі наступні влади України будуть е, так чи інакше не пропутінськими. І я думаю, навіть якщо опозиційний блок якось так набирав би більше важелю впливу на якихось виборах, якщо там в них існують і навіть гроші російські, але я думаю, що це питання тимчасове. Насправді тренд іде протягом цього. Е, у незалежнення української держави до е, знаєте емансипації від цього е, того, що зв'язана з е, минулим е, тоталітарним минулим, і отаким, от знаєте, рабським минулим, в тому числі щодо цих узів Путіна. Тому я думаю, що путіну не треба тут дуже сильно покидатися на українські політичні процеси. А українцям не треба шукати у руку Путіна, а треба нагоджувати життя самим, в тому числі нашим політичним е, політикам, політичним структурам, політичним силам. От, з огляду на наведені вами приклади, у разі все ж таки підтвердження деяких фактів корупції, що має стати наслідком? Чи має уряд у повному складі піти у відставку? Я думаю, я, я не знаю, якщо буде доведено, що весь уряд. То я ж казав, що я не єси чим щодо політичних процесів. Якщо уряд бере на себе відповідальність, якщо буде доведено, то весь уряд іде відставку. Якщо уряд навчиться знаєте, керуватися, я ж уряд відставку нешов на тих прикладах, які я наводив в Німеччині або в Британії. Окрім або окремі міністри, да, а міністр, якщо це була зона відповідальності, зона компетенції цих міністрів, вони також мусять звичайно скажімо так, ну політично реагувати. Я думаю, що ми також знаходимося на тому шляху, коли знаєте, також цей студії говорили. Коли політична відповідальність мусить приволювати в нашій політичній діяльності. Не квотні принципи. При призначенні і відповідальності не я тебе покриваю, ти мене покриваєш, або навпаки, ми пакетами у відставку. А політична відповідальність, якщо людина завинила, якщо в ці процеси, які були можливо не з вини, але з її відповідальності, зони відповідальності були в ввіреному міністерстві, як вони звикли говорити, то я думаю, що треба політично відповідати. А політичні сили, яка реагу... делегувала цього політика, політичну фігуру міністра в уряд, мусить також політично відповідати, оскільки це зона відповідальності, в тому числі це Сили не покривати, а відповідати вся ця ситуація і взаємні звинувачення всередині коаліції чи є сьогодні реальні загрози для існування коаліції, я вже практично відповів на це запитання, оскільки якщо б коаліція буде керуватися якимись суб'єктивними своїми. Сили, які входять в корицію з суб'єктивними своїми якимись упередженнями, то звичайно, що вона може розводитися. Тобто, я, грубо кажучи, моделюю ситуацію. Один міністр від якоїсь політичної сили, Йому треба йти в відставку, а політична сила буде далі розгодувати цю політичну лодку, щоб ось уряд в відставку, тому що там в неї були якісь інші політичні розклади, то я думаю, що виборці оцінять роль і місце цієї політичної сили в цьому розгодуванні цієї лодки. Я до чого? До того, що я не знаю. Що буде наслідком роботи цієї тимчасової слідчої комісії? Ми ще раз е, виходимо з презумпції невинності і не будемо зараз вже говорити, хто там винен е, і що вони мусять робити. Але щодо коаліційних процесів, е, сила, яка делегувала якогось міністра, мусить нести політичну відповідальність перед виборцями. Е, якщо е, весь вся коаліція якби вся виконавча, верніше, весь кабінет міністрів винен скажімо, буде визначений, або е, політичні процеси всередині його розкачали, вони відставку нові вибори, е, нові, е, або нові розклади в цьому нові коаліційні якісь почергово, і батьківщина і блок Петра Порошенко вимагають скликання загальних зборів коаліції. На вашу думку, це перетягування Канату чи все ж таки бажання домовитися? Я думаю, що це бажання домовити, тому що е, нам тер, політикам треба вчитися е, працювати. Я вже казав про кухню, але не кухонними засобами. Політикам треба вчитися працювати відповідально, тому що у політиці за визначенням класика, етикою, головною етикою, етика відповідальності. Політик мусить насамперед мати політичне бачення, тобто щось бажання, щось змінити класичне. Він масить мусить розуміти, що можна змінити, що не можна змінити, і нести політичну відповідальність за ті зміни і за це бачення, які він впроваджує у життя. Цими принципами мусить покровуватись і окремі політики, і політичні сили, і зараз вся коаліція. Ну, друга половина тижня вона показала конструктивність і була навіть ознаменована приїздом президента Польщі Броніслава Комаровського, його виступом з трибуни Верховної Ради. Що сьогодні відбувається між нашими країнами? Дуже багато двосторонніх візитів і українців в Польщу, і поляків в Україну. Чи почалося нарешті якесь історичне зближення двох чи не найбільше схожих між собою країн? Знаєте, я десь років 25 тому думав на створення такої правої політичної партії. Це наприкінці університету. Було так, от головним було там все ж таки щодо скажімо, зовнішніх речей. То це політичне примирення між Україною і Польщею, тому що ми прекрасно розуміємо, і прекрасно знаємо, знаємо що історію, що без, без вільної України не може бути вільної Польщі. Не буду вже цитувати. Того, кого цитував вчора Комаровський без вільної Польщі зараз, як провайдера наших політичних інтересів в європейському співтоваристві, нам дуже складно буде налагоджувати контакти з європейським співтовариством, оскільки е, все ж таки стара Європа вона має також свої, скажімо так, традиції, які е, традиційно не помічали українську суб'єктність і традиційно мали серйозні е, тісні стосунки з Росією, які було просто впливати на ці процеси. Я думаю, що і політично, і соціокультурно, і ментально. І якщо хочете, історично маючи таку, все ж таки складну спадщину, нам з Польщею треба знаходити, ну скажімо так. Не те, що спільну мову, а знаходити спільні інтереси у всіх галузях нашого співіснування. Я а думаю, їх що дуже, це... багато а їх дуже багато. Я вже сказав, що всі сфери, фактично всі галузі. Враховуючи сучасний, сучасний світ, враховуючи цю глобалізацію, це вона має не тільки економічний вимір, а й соціокультурний вимір. Тісність цих процесів, коли знаєте, по Бредбері по побредбері які там десь. Е Пархають над Індією, відбуваються якісь процеси, які на території Сполучених Америки. Я думаю, що нам треба усвідомити, що все ж таки ми мусимо мислити категоріями, навіть не цей політичної лодки нашої коаліції, а категоріями, все ж таки більш сучасними. Я думаю, в цих. Сучасних е параметрах, всіх сучасних векторах розвитку Україна і Польща мусить бути, е скажімо, пліч опліч в цих процесах. І я думаю, що і поляки це розуміють, і українці це розуміють, і не дивлячись на важку спадщину, ми мусимо перегорнути цю сторінку, вибачитись там, де ми були винні, е скажімо так. І почати, з, вибачте, якісь все такі банальні метафори почасту почати з наших з бачення наших спільних інтересів і напрацювання традицій від відстоювання цих спільних інтересів. Я думаю, що більшого на сьогоднішній день союзника у Європі аніж Польща в Україні немає. Треба я віддати не належне полякам його. більшого. Знаєте, а добра до то нам не треба виходити з якихось таких розкладів. Потишне, ми мусимо. За ж таки не довгий час довго Зараз не та передача, яку можна окреслювати навіть в ці складні процеси. Але, до речі, поляки так само перегорнули сторінку дуже складних стосунків з Німеччиною. І зараз Польща і Німеччина практично і Веморський трикутник, практично вони дуже дуже міцно співіснують. Нам треба також брати приклад з тих вдалих прикладів співіснування і примирень. Достатньо символічним є те, що саме в цей день народні депутати вирішили зробити крок у переосмисленні історичного минулого. Чому вирішили йти таким шляхом о, щодо комуністичних символів, а не щодо заборони комуністичної партії в цілому у програмі тієї політичної партії, яка зрештою не була створена, було ніколи не голосувати разом з комуністами. Тобто на тренді, навіть тобто, ти практично муваєш руки і не хочеш бути торкатися зла. Знаєте, як, як філософ можу довго говорити про цю тему, але насправді. Ми мусимо задати недавно недавню історію, де фашизація в в, в Німеччині. Е, тобто там же ж не, не забороняли просто партії, там навіть внесли на той момент не демократична. Зараз це стало вже практикою е, фактично виборчий поріг, який не дозволив тим е, залишкам нацизму е, впливати на політичні процеси. Тобто, знаєте, не за страх, а за совість. Тобто, якщо людини немає совісті, треба її, е, скажімо так. Через страх е наказувати наша важка комуністична спадщина. До речі, я хочу сказати як філософ, що ці комуністи вони жодного відношення до комуністичної ідеї не мають. Тому ми забороняємо цю ідеологію, комуністичну ідеологію. Я не думаю, що Маркса хтось буде забороняти. Але хтось цих комуністів читав Маркса рукописи там 44-го 44-го року або 67 го року. Хто з них взагалі може щось сказати щодо марксизму? Е, колись Енгель сказав, що якщо це соціал-демократи, то я не соціал-демократ. Марс би не впізнав серед цих вгодованих комуністів тих, хто е, вгодовують, впроваджують його ідеї. Тому не треба нам забороняти е, КПУ. Треба заборонити те, що пов'язане з е, фактично. Ну, людина не навісницькою ідеологією. Те, що пов'язано, тепер ми не мусимо боситись в цьому, знаєте, корупційному або в рабському кутлі минулого. Там і Ловацькі коте, у в нас є ще такі котлі. Ми не мусимо вирішувати якісь питання там, чи скільки там людей загинуло в Голодоморі, чи там скільки було там українців, скільки було росіян, скільки було євреїв. Ми мусимо зрозуміти це, що фактично вся ця. Політика, яка впроваджувалася на теренах України, вона була людина на Те, що вона була під прапорами комуністів, впроваджувалася тими комуністами, які впроваджували, мусить бути зараз людьми переосмислено. Ті люди, які цього не розуміють. Вони не мають права не впливати на політичні процеси. Ми не мусимо знову зборитися в цьому там спільних підручниках, знову там щось рахувати. Все це мусить бути закреслено і перекреслено. Ніша ліва вона існує, вона ніким політично не може бути заборонено її заповнювати. Тому в нас будуть ліві партії там, якогось там соціалістичного, соціал-демократичного спрямування, але те, що пов'язано з нашою історичною спадщиною, мусить бути перегорнуто і поставлено в ньому хрест. Тому о, тут я би говорив, все ж таки, знаєте, про якщо брати складні історичні процеси, ми вже говорили про поляків, то я тут нам також треба переосмислити, що певною мірою всі ми були певною мірою причетні тією мірою, якому ми керувалися якась такою ідеологія. А те, що ця ідеологія була людина я вже не буду повторювати. Ну я не знаю, просто тільки сліпий не побачить, що творилося під. Під цими гасами, під цими, під силу символікою, і цими людьми, які це проваджували, але щодо символіки, дуже багато сьогодні в пресі обговорюється чи потрібно знімати зірки з історичних будинків на хрещатику. Юрій Луценко говорить, що може йтися навіть про перейменування таких міст як Дніпропетровськ. Тобто, це чи не півкраїни треба перейменовувати, знімати? Як вона це дивитеся? Ну, я думаю, що в Німеччині пам'ятники Гітлеру не стоять, я так дивлюся. Е, я думаю, що процеси щодо Дніпропетровська, Кіровограда треба переосмислити. У мене своє ставлення до Григорі Івановича Петровського, але це не ця передача. Він колись утримувався при створенні радянського союзу у 2022 році. Але питання зараз не про моє ставлення і не про перейменування. Люди можуть вирішувати, яким чином це робити. Щодо зірок, зірка не є. Вона була привласнена комуністами, але зірка не є, скажімо, так, її власністю, як і до речі, багато інших таких речей. Тому я думаю. Що в багатьох процесах треба розв'язувати ці питання в тому числі і насамперед, скоріше, з громадами е, тих місць і тих населених пунктів, які вирішують. Не йдеться про пам'ятники Леніну. Ленін е, не має жодного відношення до історії України. Е, певною мірою навіть Ленін багато чого винен в тому, що відбувалося в 17 18 році на території України і далі. Але е, щодо, скажімо так, таких назв або таких болючих моментів, або, скажімо так, неоднозначних моментів, я думаю, що. Треба розв'язувати е, не нам з вами в передачі, не Юрію Луценку, а тим людям, які проживають на те Я думаю, що Дніпропетровська має свою історію і не завжди вона була пов'язана е, з Петровським. Я думаю, що і Кіровоград має свою історію і не завжди він пов'язаний з Кіровим. До речі, якого також були комуністи, е, почавши потім репресії. До речі, згадана нами Польща, вона також проходила шлях декомунізації. Чи пройшла вона його повністю на сьогодні? Перед тим, як йти вперед, треба очиститись від того минулого, яке існує. Зараз знов таки не та передача, але ця метафора ісходу єврея, припустимо, із з египетського полону, вона також передбачає порувати з минулим, яке пов'язане з арабським минулим. Оце назад котлам єгипетським, де нас годували, ми до це е, працювали. Воно мусить бути пересмислено українським народом. Тому е, цей катарсіс ми мусимо все пройти. Поляки не просто. Не просто там заборонили відмовитися, Німці не тільки, не тільки заборонили відмовитися. Я знаю, наприклад, геніальну людину. Я не знаю її особисто, на жаль, але це е, Хайдегер. На, це наймудріша людина. Але йому було заборонено читати лекції до 56-го року в Німеччині, у в 33-му, на Гедельській промові, коли він був ректором Гедельського університету, він сказав про народний дух, який тоді впливав, ну скажімо, певною мірою на ті процеси, які були в Німеччині в 33-му році, і він також ніс е, свого Христа, хоча він мудра людина, знав, що робив і ніколи не був нацистом. Нацистом, я думаю, що ці процеси мусить бути порозписані кожним із нас. На жаль, ті процеси вони не можуть бути нав'язані зовні, якщо в полотивний момент нав'язані. Кожна людина може порозписати. Ми можемо заборонити цю агітацію. А те, які досвід ми візьмемо, чи Німеччини, чи Польщі, чи історичний досвід тих народів, які залишилися навіть зараз, Трасна П'ятниця, в тих процесах, які були, скажімо так, в долекому минулому, ми мусимо їх. Також імплементувати, ми починали з вами з імплементації історичного досвіду в Конституцію, Зараз ми імплементуємо цей історичний досвід, вибачте, за патетику в нашу ментальність, в наш соціокультурний пласт українського народу. Ми мусимо це пересмислити, знайти нову форму для того, що є живим, і забути про те, що пов'язує з старим, вже віджившим і померлим. Нехай мертвий ховає своїх мерців, сказав колись Христос. і Я думаю, що а, нехай а, ті люди, які пов'язують себе з минулим. Вже фактично мертвим, нехай вони самі займаються цим, а нам анамити далі і е, знов таки, вибачте, за, за пафос і самі вибудовувати це е, наше е, майбутнє своїми руками, і, і, і помітовуватися досить якісно німецький, британський, е, який, до речі, не має конституції, але також має демократичну країну, чи американський все вже робити нашим людям. І, і нашим політикам треба усвідомити, що вони є тимчасовими в тому процесі, вони є репрезентантами людської політичної волі, і їхня відповідь. Віддальність перед людьми є головною, скажімо, був, сказати, головною рисою української політики і українських політиків. Я вам дякую за цю гарну крапку і в цілому за розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був директор Центру суспільно інформаційних технологій форум Валерій Димов. Залишайтеся на парламентському і далі.